За допомогою цього ключа ми розбираємо гідроциліндри. Тільки за допомогою спеціального обладнання можна розібрати гідроциліндри без їх пошкодження. Тому що за допомогою цього механізму ми можемо дозувати ступінь стискання там гайки чи букси, ну, різних варіантів, що ми відкручуємо, щоб її не деформувати. І якщо ми розбираємо великі гідроциліндри з там гайками, які закручені з великою силою, вручну його вже розірвати неможливо. Тому використовуємо таку приспособу. Вона є, бачите, з великим плечом. Ми закручуємо тут, зажимаємо гайку гідроциліндра. І за допомогою вже гідравлічної станції і гідроциліндра у нас проходить відкручення, чи якщо ми в зворотньому напряму ставимо, то можемо закручувати гідроциліндр. Тому звертайтеся до нас за ремонтом ваших гідроциліндрів, щоб ми вам відремонтували гідроциліндри якісно та обов'язково з гарантією.